Волонтери української команди передали 72-й бригаді на Донецький напрямок партію безпілотників. Ці дрони стануть зброєю помсти за криваві злочини росіян проти мирних людей.
Держава-терорист вдарила по мирним місцям, по Сумах, по центру міста, по Кривому Розі, по дитячому майданчику. Вона ще раз доказала, що не може перемогти наших бійців на полі бою. Тому тероризує мирне населення. Українська команда передає чергову партію FPV-дронів легендарній 72-й бригади чорних запорожців. Це ті хлопці та дівчата, які звільняли Київщину. І вже 3 роки б'ють ворога на Донеччині. Нищать ворога кожного дня. Я впевнений, що ці дрони полетять на голову оркам.
Керівник української команди впевнений, що ці дрони допоможуть нашим захисникам помститися росіянам за злочини проти українців.
Дякуємо за дрони. Ми обов'язково помстимося за Суми і Кривий Ріг.